Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo. Ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходити Fallout чотири у режимі виживання на одному житті українською. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Хто підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений. Якщо ні, виправте це, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі та ставайте нашими фоловерами на твічі. За бажання підтримати розвиток каналу, мотивувати авторів на плідну працю та подякувати за неї, то спонсорка YouTube на головній сторінці каналу і банка з кавою в чаті згори закріплена. Тож приємного перегляду, приємного спілкування, дружнього спілкування. Да, поважайте один одного, дотримуйтесь етичних норм спілкування. Да, спілкування, спілкування. Також нагадаю, що ви можете обов'язково для себе щось актуальне та цікаве знайти в плейлистах, тож зазирайте. Всі посилання ви знаєте в описі каналу та під відео. І продовжимо. Давай. Да, у нас тут було гаряче. Хто бачив, той бачив. То... Так, що, кігтя жахнемо? Нігтя. Так, е- завантажити частоту радіомаяка. Все. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це, напевно, Сашко, да? Сашко вирішив порадувати старого Svidlo. Так, дай погляну. Дай погляну. А, я не привітався. Фелікс, чи привітався? Я, напевно, не привітався. І ти вирішив каву пригостити, щоб я тебе помітив? Ні, ну я жартую, я... Боже. Привіт, просто я хочу звідси... Дякую, Сашко, дякую на каву. Я хочу звідси поскоріше <clears throat> втікти, тому що, дивись, у нас дванадцятий рівень, а ми тут. Ми тут ледь не загинули. І ви ж пам'ятаєте, да, цей патруль, який має властивість з'являтись за спиною. Ну їх нафіг. Так, треба зібрати тут всіх скоренько. Сподіваюсь.
Ну, у нас там міни стоять. Я не знаю, якщо там хтось, хтось буде йти, ми почуємо, в принципі. Так, і треба якось тих двох знайти. Я як їх знайти? Я маю на увазі цих а, солдатів. Ну, у нас був один, один цей а, у бронзі і два без. От того тепер о, тих спробуй знайти, тому що я навіть не пам'ятаю, я кидав коли, куди-небудь, навмання. От. О, гранати. Потім тікав. Ну, ті, хто бачив, <laughs> як цей процес відбувався, та чорт забирай, що таке? Коротше, мені треба звідси звалити поскоріше. Чим скоріше, тим краще. І перевантажу. Пам'ятаєте, це... О, чотири блоки, супер. Це ж, пам'ятаєте, я звідси йшов, коли мене на мосту анклав за спиною з'явився. Тобто тут треба, ну, максимально уважно, максимально. Бо завтикав і все. Особливо, якщо якийсь легендарний буде ще з якоюсь зброєю цікавою, то... Так, стоп, а я хочу вимкнути цю, цю антенку виробити. Все? Вимкнено. Ха-ха, я вимкнув її. Так, пішли. Пошукаємо тих додіків. Ну, ці додіки десь тут. Бо по звуку десь тут одна жахнула міна. Я ж тут їм дві залишив кришкоміни, бо я чув, як одна жахнула кришкоміна, а потім наступна. О, я бачу, у Коцфорда гарний настрій. Да? Так, стоп, я зараз подивлюсь, що ви там по вподобайках. Так, друзі, непорядок. По вподобайках виправляйтесь. Давайте, не той, не бешкетуйте. Треба... Зайшов, квиточка закомпостував і сидиш, насолоджуєшся, спілкуєшся або просто чилиш собі. Відпочиваєш. О, ой, зараз це моя ж. Це моя. Це моя міна, це їх я шукаю. Які вибухнули, які ні. Так, десь другу я кинув через... Ой-ой-ой! Сука! Я відволікся. А вза- вибухнула ця кришка міна. Пу-пу-пу. Я ж знав, ну чого ж ти відволікаєшся, собака? Так, ну, друзі.
<laughs> Так, ладно, наостанок скажу, що сьогодні а, розпродажі в Стімі, да? І зараз а, Хогвартс продається вісімдесят відсотків знижка. Та пісець, ну я, я ж казав, треба звідти йти швиденько. І засідка ця. І з'явилося же повідомлення перемогти засідку. І я кажу, вони з'являються за спиною прям. А ми би не загинули, а якби не було нашої кришкоміни там. Він почав стріляти з цього, з цієї зброї, з, ну, запальної. І влучив нашу кришкоміну, вона жахнула і все. Пум! Пісець. Ну, взагалі гарне проходження було. <laughs> А, тільки треба було звідси звалити вчасно. М-да. І кажу ж, не відволікайся, і відволікайся. Ну, кажу ж, не відволікайся, і відволікайся. Кажу, перезайду, подивлюсь, скільки там вподобайок, зайшов, пере-, подивився, скільки вподобайок, повертайся, і добрий вечір, я диспетчер. Пісець. А, <laughs> да, тільки обкладинку зробили. От, е, ну, я не знаю, що сказати, що я засмучений. <laughs> Я дуже засмучений. А, враховуючи, що... Враховуючи, що... Враховуючи, що... Враховуючи те, що це було до, до цієї трансляції, якщо, якщо на годину назад, на дві, точніше кажучи, відступити, то це було дванадцять годин трансляції з шостої ранку, і а, да, я дуже засмучений. Ну, добре. Умова є умова, там хтось написав, що скоро ювілей. <laughs> Любов Гриценко написала о, в, в дописах. А, да. Тож до ювілею <laughs> ще один svidlo, може перестрибнемо? Та ні, ти розумієш, в чому прикол? Це ми вже робили, а, хлопці робили така пропозиція. Ну, тобто, це, а, а це моя провина, це є втик. Я знав, що це буде. Ну, я знав, що буде, зараз буде цей патруль. Ну, ось, ось, типу, типу, він не прям за, ну, одразу, він там з хвилини на хвилину. А, я це розумів, і це, це треба було очікувати. А, замість того, щоб А, теревенити, е, хто зна що. Треба було бути обачним. Треба було піти спочатку зібрати міни окремо, поки ти, ну, можеш пересуватись нормально. А потім, ну, якби вискочив, вискочив би патруль, тоді й діяти. А, а не так, що я пішов трендіти, дванадцятий рівень, я тут, і, коротше, я вийняв те, ну... Пух. Матата, акуна матата. Да. Отримав те, в принципі, що прогнозував, але я не зробив те, що мав зробити для того, щоб цього уникнути. Навпаки, я створив всі умови для того, щоб а, це сталося. На жаль. Пісець, ну, не знаю, я точно, Фолич робимо перерву. Ну, це прям стовідсотково. Вона мені потрібна. Вона мені потрібна, ця перерва. Перемикаємось поки на інше. Зараз обов'язково трансляція якась буде, або, ну, я зараз вирішу, що, що побігаємо. І да, зазирайте в Steam, в Steam зараз знижки. І Hogwarts Legacy продається мінус вісімдесят відсотків вартості. Тобто це взагалі прямо. От. Дякую всім, хто доєднався. Сашко, дякую за каву. От. Ми зараз... Коротше, нам зараз кожна копійчина дуже важлива. Дякую. А, так, Батата каже, ну, стрік такий непоганий вийшов. Та да, да, да. Дійсно, прям бом... бомбезний та помпезний. Та коротенький. Що там, вибух якийсь. От сволота. Треба ж було. Ну, спалили. Ви бачили, спалили. Просто спалили. В силовій броні. Так, ну ми знаємо, що це андроїди, тому їм до фені. Спалили та спалили. А, institute нового поштампує. Там просто матеріали зараз трішки нам мають підвести для нових, нових прототипів. От. Так що доведеться трішки зачекати. З четвіркою. А, слухайте. У нас же сюжет в четвірці в моєму основному проходженні. Можемо там. Я можу там будівництвом зайнятися. А, тож, ну, до речі, нормальний варіант. Там багато ще чого проходити, і там майже я дійшов в основної лінії сюжету. Тож, давайте цю завершуємо і запрошую на трансляцію Fallout чотири у режимі виживання, основне проходження. Да, да, да.
Маляр, ти уявляєш? Та пісець, просто пісець. Да. А, ті, хто подивляться у записі, там подобайки не забудьте, можете прокоментувати ваші враження. От. Дякую всім, хто доєднався до трансляції. Ті, хто на каналі вперше підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Ті, хто дзвіночок увімкнув, ви красунчики. Ті, хто підписався, ви красунчики. Перевірте, чи дзвіночок увімкнений. Якщо ні, то виправте це. Да, ну от. Спонсорка, да, банка з каву, да. Посилання в описі каналу та під відео, да. А, плейлисти, да. Багато цікавого, да. Зазирайте. Все, обійняв, припідняв, скоро побачимось. До зустрічі.